Що робити, що їсти, як правильно харчуватися, щоб не хворіти такими захворюваннями, як другий тео, як діабет другого типу, як е, онкологічні захворювання не мати, так, і а, різних інших захворювань, так, хронічних захворювань наших органів. Як же все-таки правильно харчуватися? І чи дійсно реклама і харчова індустрія, а вони пропагандують про правильний спосіб життя? Привіт, мене звуть Ірена, і це канал BEAUTY and HEALTH STUDIO. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, також залишай коментар. Отож, ліки від хворіб на сьогоднішній день є у нас прямо під ногами, прямо у вашому садку, прямо на вашому городі. Скажете ви, ну як же так, якщо а, лікарі кажуть, що потрібно пігулки вживати там три рази в день, наприклад, так? А лікар все-таки щось знає, так? Ось, тому що він отримав диплом. А що, якщо я вам скажу, що а, вся система, вся оця індустрія, вона побудована на тому, щоб викачувати гроші з бідолашних людей, заліковувати їх, знімати певні симптоми, так, тої чи іншої хвороби, і все. Так, тобто, а хвороба, вона що? Вона залишається. Отож, а, ви повинні розуміти, що а, не все, що вам говорять, пропагандують, не все є правильно. Тому що, наприклад, а, наукові дослідження, вони, якщо ви дослідите це питання, так, почитаєте певні наукові дослідження, то вони говорять зовсім протилежне, чим реклама. Наприклад, ну, наприклад, що а, від молока, так, утворюється сліпота, утворюється діабет другого типу. Чи знали ви про це? Це наукові дослідження. А що говорить нам реклама? Нам реклама говорить, що а, якщо в тебе не вистачає в організмі кальцію, пий молоко. Розумієте, так, про що це? Тобто, а, якщо у вас є а, в голові чим думати, так, то ви розумієте, що це є пропаганда для того, щоб хтось мав гроші з вас, так? Ось, якщо ви розумієте, що вам потрібен кальцій в організмі, і взагалі мікро-макроелементи, нутрієнти, то ви повинні кунжут їсти, ви повинні мед їсти, ви повинні прополіс їсти, ви повинні а, овочі, фрукти різноманітні їсти, так, хрестоцвітні а, овочі, так, а, оливкову олію, ну і так далі. Тобто ви все це повинні знати і розуміти, що все, що Бог створив, так, воно корисне для нас. Чому? Тому що ми органіка, ми не роботи, так? Таблетки, пігулки, вони Не допомагають, вони а, е, не виліковують, вони знімають симптоми. Всі фармацевтики в будь-якій аптеці запитайте, вони говорять, що а, воно тільки знімає симптоми, а не лікує. Так, що ж лікує? Лікують натуральні трави, натуральні речовини, натуральні овочі і правильна дієта. Також поговоримо трішки про дієту. А, чи правильно харчуватися п'ять-шість разів в день? Дехто може сказати, ну, Ірена, я похудала, тому що я харчувалася чотири-п'ять разів в день. Можливо. Так, можливо, вам це підходить, якщо ви, допустимо, харчувалися там яблучком, там перекус якийсь робили, і кожні три години, так, воно якби спрацьовувало, тому що а, воно перетравлюється там буквально дві години, дві з половиною, три, і все. А що, якщо ви з'їли щось тяжке, наприклад, бобові, або, наприклад, м'ясо, якщо ви їсте м'ясо, так, то е, такі, такі продукти, вони перетравлюються від шести годин. Тобто уявіть собі, що якщо ви а, їсте ось такі, такі тяжкі продукти, і ви через дві години закидуєтеся ще чимось. Що починається з їжею в вашому кишечнику, тонкому чи товстому? Так, а, починається гниття. Розумієте? Гниття. І далі утворюються калові маси, тому що вони закріплюються на стінках, так, тому що далі, далі людина їсть, зажирається, так, і е, далі починаються проблеми. Ось, тому, тому а, потрібно їсти, як на мене, два-три рази в день. А далі щотижня створювати собі detox day, так, утворювати, і cheating day. Що це таке? Тобто ви дозволяєте собі щось смачненьке, а то й раз на два тижні, так? І далі інший день а, вибираєте собі там чи понеділок, це чи четвер, так, і ви просто на воді, просто на трав'яних настоях, таких як одуванчик, таких як кропива, таких як подорожник, е, обліпиха а, і так далі, клен, так, тобто ви маєте розуміти, що ваш організм, коли ви не, не їсте, він починає відновлювати ваші клітини зсередини, він починає від, а, підлатувати той чи інший орган, так? Тобто їсти патогенну, патогенну флору, патогенні клітини погані, які а, погано впливають на ваш серединний організм. Ви повинні про це знати. Причому це наукові дослідження говорять. Далі буде досить гарно, щоб не хворіти різними онко і так далі, так, виключити повністю з вашого раціону три продукти. Це молоко, Цукор і м'ясо. Тобто, виключивши ці продукти з вашого раціону, ви будете почувати себе набагато краще. Це, на, це доводять наукові дослідження, які говорять, що саме ці продукти викликають запалення в подальшому, так, в організмі. В подальшому а, починається дисбаланс у вашому організмі і в плюс складні хронічні хвороби. Ще раз, м'ясо, молоко і цукор. Розумієте? Особливо молоко і цукор. Ось так. А, тому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, я до вас донесла, донесла е, і заохотила, замотивувала а, на правильну інформацію, так, і направлення, на, на правильне мислення. А якщо а, ви будете мати час, обов'язково почитайте про наукові дослідження, як воно є насправді, чому не можна вживати молока, цукру і м'яса. Ось. А, і якщо ви знайдете певну інформацію, звісно, гарно поділіться в коментарях, всім буде е, цікаво почитати, і мені теж. Все, всім до побачення, до наступного е, відео. А, і не забувайте підписуватися. Всім па-па!